Кровинка Путіна у Франції.
Я не давала свое разрешение на съемку.
Невже позашлюбна донька диктатора вирушає до Києва?
Ну, вы представляете, да, меня? Как я сейчас поеду?
Вся правда про приховану доньку Пині. Дочка Путіна гуляє вулицями Парижу. Українські журналісти відшукали байстрючку диктатора. Хто вона така, чому бункерний дід сховав її у Франції та все, що відомо про позашлюбну доньку Путіна, розкажу вам я, Олена Ковальова. В мережі «Галас» з'явилося відео відвертої розмови ймовірної доньки кремлівського диктатора та українського журналіста. Що пролунало з вуст кровинки Путіна, розкажу згодом. Для початку, як пройшла ця зустріч. Все сталося в Парижі на початку грудня. Під час виставки у мистецькій галереї Ел Джелері кореспондент з України побачив цікаве обличчя, разюче схоже на Володимира Путіна. Загадковою персоною виявилася ймовірна позашлюбна донька диктатора Луїза Розова або ж Єлизавета Руднова. Вона насолоджувалася виставкою та розпивала алкогольні напої. З приміщення дівчина вийшла останньою в оточенні двох охоронців. В цей момент її перестрів Дмитро Святненко, журналіст ТСН. Медійник привітався, перейшов на російську мову та почав розмову з Лізою. Та відповідала неохоче, ба більше почала ховати своє обличчя за шарфом і говорити, що забороняє зйомку.
Я корреспондент из Украины. Лиза, мне очень хотелось бы задать несколько вопросов.
Журналіст почав спілкування з незручних питань про її батька, чи підтримує Ліза політику диктатора та як ставиться до свого тата. Натомість дівчина кілька разів повторювала одне й те саме питання. А до чого тут вона? До слова, вона навіть не заперечувала той факт, що є донькою Путіна.
Как вы относитесь к политике своего отца?
А я тут при чем?
Вы его поддерживаете?
Кореспондент нагадав Лізі про блекаути в Україні. Він запропонував дівчині зателефонувати батьку, аби той припинив щоденні обстріли українських міст. Навіть запросив доньку керманича Кремля до Києва та Покровська. Але дівчина відразу відкинула цю пропозицію.
Ну, вы представляете, да, меня? Как я сейчас поеду?
Чоловік навіть виявив бажання купити їй квитки до столиці України, але зауважив, рейсів літаків в Україну немає через дії її батька. Пропозиція особисто поїхати до України і спробувати зупинити війну у неї ентузіазму не викликала. Ліза заявила, що не несе відповідальності за геноцид українського народу. Вона подякувала медійнику за розмову та завершила діалог.
Я уже, мне кажется, достаточно с вами поговорила. Мне действительно очень жаль, что так все происходит. К сожалению, не ответственна за эту ситуацию. Я рада, что вы набрали смелости подойти ко мне, пообщаться. Но, к сожалению, Вот, к сожалению, ничем не могу вам помочь.
Ну вот позвоните отцу, скажите, пусть прекратит хотя бы на сегодня обстреливать.
Але під час монтажу сюжету та спілкування з ймовірною донькою очільника Кремля кореспонденти помітили важливу деталь. Поруч із Лізою стояв охоронець з підозрілим пристроєм у кишені. Ймовірно, саме так глушили сигнал. Адже під час розмови з дівчиною мікрофон вийшов з ладу. Вочевидь, радіозв'язок під час інтерв'ю заглушили, розмову вдалося записати завдяки мікрофону на камері. Чи справді Ліза позашлюбна дочка російського диктатора і що про неї відомо? Їй 21, дівчинка народилася в Санкт-Петербурзі. Цікаво, що вона має кілька імен та прізвищ. У свідоцтві про народження дівчина записана як Єлизавета Кривоногих. То хто ж її батьки? Мама Світлана Кривоногих, жінка, яка пройшла шлях від прибиральниці до однієї з найбагатших підприємець РФ. За даними пропагандистських ЗМІ, у 90-х вона підробляла прибиральницею у місцевому магазині. Пізніше у неї з'явився багатий шанувальник, за чутками впливовий чиновник з уряду. У наступні 10 років Світлана Кривоногих стала власницею кількох об'єктів нерухомості гірськолижного курорту на півночі Ленінградської області, який обожнює кремлівський диктатор. До слова, їй належить близько 3% акцій Банку «Росія» та 75% у Ленінград-центрі. За даними пропагандистів, станом на 2020-й загальна сума статків жінки сягала 100 мільйонів доларів. Хто ж цей таємничий шанувальник жінки, який зробив з неї бізнес-вумен? У тому ж 2020 році Світлану Кривоногих охрестили коханкою Путіна. Пропагандисти також розповіли про позашлюбну доньку диктатора. Жінка народила її у 2003-му. У свідоцтві про народження у графі батько Світлана поставила прочерк, але по батькові все-таки вказала – Володимирівна. Пізніше, коли дівчина підросла, її зовнішню подібність із Путіним було важко заперечувати. За словами тодішніх сусідів Кривоногих, до неї в гості часто навідувалися друзі очільника Кремля. У 2023 році на коханку Путіна наклали санкції дві країни – Велика Британія та Канада. Світлану Кривоногих назвали особою, яка пропагує російський напад на Україну. Що ж відомо про її доньку Лізу Кривоногих? Перша згадка про дорослу позашлюбну доньку Путіна в російських медіа з'явилася 4 роки тому. Журналісти-розслідувачі видання «Проєкт» зацікавилися акціонеркою Банку «Росія», так, тією самою Світланою Кривоногих. У розслідуванні її називали знайома Путіна. Коли ж знайшли сторінку доньки Кривоногих, то зрозуміли, що вона була не просто знайома. На той момент дівчинці було 17 років. Зрозуміло, що після публікації розслідування нею зацікавилися і інші журналісти. У паспорті донька Кривоногих записана як Руднова Єлизавета Олегівна. Це стало відомо після того, як українські хакери зламали російську базу даних системи бронювання авіаквитків. Там була інформація про два квитки, які придбала дівчина на ім'я Єлизавета Олегівна Руднова. Її дата народження та номер телефону точно такий, як і в Єлизавети Кривоногих. Збіг? Не думаю. Чому Руднова Ліза Олегівна, запитаєте ви? Олег Руднов, який, мовляв, подарував дівчині прізвище та по батькові, насправді петербурзький медіа-менеджер і давній друг Володимира Путіна, який помер ще 10 років тому.
За даними пропагандистів, родина Руднових неодноразово виконувала різні доручення диктатора, зокрема, займалася купівлею нерухомості для матері Лізи. Має Ліза Руднова і псевдонім. Дівчина називає себе на французький лад Луїза Розова. Принаймні під цим іменем вона активно веде сторінки в соціальних мережах. Щоправда, нині профіль закритий, побачити публікації неможливо. Чим живе Луїза Розова і що думає про війну? Влітку цьогоріч німецьке видання Білд оприлюднило приголомшиву статтю про позашлюбну доньку Путіна. У матеріалі нібито зібрали найважливіші заяви дочки президента РФ із її закритого телеграм-каналу, селфі з відкритим обличчям та перші висловлювання щодо Путіна. За даними авторів, Єлизавета Кривоногих розкритикувала кремлівську владу та фактично зізналася в тому, хто її батько. Вона заявила, що постійно згадує, як виросла і хто зруйнував її життя. Цитую: «Це людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє». Провокативні слова лише підігріли чутки про те, що тато дівчини – кремлівський диктатор. Відразу після публікації матеріалу з'явилися сумніви щодо справжності наведених цитат Розової. Станом на цей момент пост видалено. Публікації на сайті видання теж. Телеграм-канал закритий. З того, що достеменно відомо, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ліза мігрувала до Франції. Під зміненим прізвищем Руднова Ліза навчалася у Паризькій школі менеджменту. Торік вона отримала диплом бакалавра в галузі культури та мистецтва. Встигла попрацювати кураторкою антивоєнних виставок, діджейкою та модельєркою. Варто зауважити, навіть зараз дівчину нерідко критикують через дії кремлівського режиму. У червні минулоріч російська художниця в еміграції Настя Радіонова не стала співпрацювати з паризькими галереями, якими керувала Ліза, саме через можливі родинні зв'язки з Путіним. Відповідь доньки диктатора була доволі емоційною.
Я справді винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує мене.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. На рахунку Путіна один офіційний шлюб з Людмилою Шкрєбнєвою. Щоправда, він розвалився ще в далекому 2013 році. Від нього залишилися дві доньки, які сьогодні вже дорослі – Марія та Катерина. Старша кандидат медичних наук та співвласниця медичної компанії «Номеко», а молодша заступниця директора Інституту математичних досліджень.
Поки кремлівський очільник нищить дитинство українських дітей, його байстрюки вільно розгулюють по світу. Чи бачите ви схожість Лізи Кривоногих з Володимиром Путіним? Як вважаєте, чи мають діти нести відповідальність за дії своїх батьків? І як думаєте, чому Путін не заховав свою позашлюбну дитину подалі від телекамер та очей журналістів? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі!